Друзі, всім привіт! Так, молоденька курочка, 10 місяців. Тільки почала нестись. Дивіться. Дуже гарна курочка. Так, є небагато замовлень у нас. Інші будемо вести на ринок. Так. Небагато купили, 150 штук. Так, також півень. Півень красивий. Так, зав'язали, не можу вам відкрити. Я й не бачу, що там зав'язано. Так, півня в мене замовили. Зараз повезу, півень досить такий гарний. Ну нічого, розв'яжу, зараз покажу цього красеня. Так, більше 5 кілограм півні. <laughs> Дуже гарний півень. Ось така краса. Так. Також підросток. Купили м'ясо-яєчного напрямку. Важка лінія, Мастер Редбро, іспанка голошия. Небагато взяли, так як маємо 1000 штук трохи менших. І 300 штук взяли таких, щоб був асортимент. Так, також є бройлер. Бройлер дуже гарний, важкий. Дивіться, які гарні бройлери. Бройлер Коп 500. Зараз буду їх випускати. <coughs> Так, покажу вам пізніше трохи менших курчат. І все, на цьому наша праця не завершилась. Так, є в нас ще трохи качки, але основа вже продана. Зараз іду грузити маленькі курчата. І будемо готуватись до ринку.
Так, клітки ще все не робив, пам'ятаю, просили про розміри. Не мав часу. Ще не в'язав клітки. Буду в'язати, обов'язково зазніму. Я казав вам. Так, розміри, розміри. Розміри буду робити такі, як ця у мене, як ці клітки. Я спеціально під них у мене сітки. Так, курка їсть пшеницю, кукурудзу. Ну і у хазяїна вона їла корм, але їдять спокійно все зерно. Можна спокійно переводити на свій корм. Так, друзі, ну все, буду бігти, не маю часу, багато роботи. Так, всім доброї ночі, успіхів, не забувайте підписуватись, ставити лайки, пишіть коменти, можливо, комусь щось потрібно, хто близько у нас на Закарпатті. Так, всім успіху, до зустрічі, пока-пока.